Доброго дня, друзі! Виготовив сумку дитяча, жіноча. Ось в такому в плані. Шкіра тут КРС і спілок. Спілок особо дуже не обработаний. Так, виготовив сумку із шкіри, яка була поцарапана, яка була в дефектах. І вирішилося щось зробити таке цікаве. І ці всі дефекти, там поцарапини, там тріщинки, да, превратить в такий цікавий виріб, щоб він виглядав не особо так, ну, знаєте, якось так необычно. Ну, знаєте, ідея все в голову прийшло, все на ходу видумував, і вийшла така от сумка. Такий рюкзачок, так можна сказати. А як називається цей стиль, я уявлення не маю, навіть без поняття. На шкірі дуже багато поцарапини, є поцарапини, є такі, да, ось такі дефекти, шкіра трошки пооблазила. На спілку є тріщинки, да, оці. Це шкіра, да, верхньої рогатої худоби, тріщинки на шкірах, да, ці, все сама кожа, яка була. Тобто весь брак я використав в такий рюкзачок. Такий рюкзачок. Ось теж поцарапаний самої шкіри. Ось спілок, який порепаний. Ось порепаний спілок. Ну, ось така от сумочка. Розказую. Ручна робота тільки по установці хольнітенов. Хольнітенов, кнопок, люверсів. Все зшивання виконувалось машинкою. Я якраз вирішив попробувати, як машинка прошиває шкіру, яку товщину вона бере шкіру. Є моменти, що машинка пробивала з трудом. Ну, прошила. Добре. Клапан. Клапан обшитий спілком. Отут на клапані, тут ось у цьому. Тут були дефекти в шкірі. І бачите, я наклав спілок, зробив такий декор і на кнопках поставив, прикріпив. І обшив же ж окантовкою від спілка. Тут шнурок заправлений в люверсах. Клапан кріпиться, тримається карабінчик, полукольце, колір там антик. Так. Утяжка горловинки происходит шнурка. Ну, планую, треба собі буде купити шнурок. Такий товстенький, там перепльоти є. Ну, поки зараз немає. Так, добре. Фіксація цієї утяжки. Горловинка заужується до верха, як утягується. Так воно все прямо. Прямо. Вся прошивка, повторюся, машинкою. Внутрянка. Ось внутрі. Шкіра як виглядає, горловинка обшита. Просто підігнув. Так.
Карабінчик. Кармашик дутий, кріпиться, клапан кріпиться допомогою каберної кнопки. Каберна кнопка, кармашик дутий. Ось так. Тут простріли. Я ж кажу, так необично, ніде нічого я не обробляв, ніде краскою не закрашував, просто вирізав хлястик, стулив докупи, пришив. Тобто в такому неакуратному вигляді все так я і вирішив зробити, в такому, да, начебто неохайному. Ручка для носіння, для руки, да, тут зроблена перепльот косичка. Косичка перепльот. Для носіння через плече там, да, один тільки ремішок, бо і більше шкіри в мене не вистачило. По центру зроблений на хольнітенах кріплення, регулюється на пряжки ремінні. Тобто один хлястик для носіння. Сам ремішок зшивав я із кусків. Ось стик в замочок. Ось стик в замочок. І отак весь ремішок стиків. Для того, щоб тут особо дуже не чіплялися ці ось кусочки, да, поставив я люверси сантиметрові і провів через їх такою змійкою, кусок спілка вирізав. Закріпив хольнітенчиком і трошки так можна, да, скрив оті ось стирчащі куски шкіри. Ну і вийшло доволі непогано. Тобто воно тут нічого не мішається і нічого воно тут не зачіпається. Тож, бачите, я обрізав, ніде нічого не обрабатував, не закрашував. В такому неохайному вигляді я її оставив. Так як багато дефектів, і щось мені, думаю, зроблю в такому стилі, не знаю якому, звісно. Так. Ну, ось так получився рюкзачок. Получився рюкзачок. Зараз скажу по розмірам. В грязному виді, да, ну, в такому просто, якщо поміряти, від вершка до низу, 37 висота, ширина 25. 25. По товщині, ну, тут можна, я не знаю, скільки чого тут влізе, то стільки того і влізе. Ось така от сумочка виконана. Доволі цікавий такий виріб получився. Ось так. З бракованої шкіри, з ненужної шкіри, да, можна зробити щось доволі цікаве. І можна ними ще й користуватися. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення, до наступної зустрічі.